Хочу за вже анонсувати нашого наступного гостя, відомого і дуже нам, нами любимого Йосифа Зісельса, дисидента, члена ініціативної групи першого грудня.
Будь ласка. Поважаємо, шановано.
Пане Йосифу, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Добрий день, пане Йосифу. Я от переглядав вашу стрічку в Фейсбуці нещодавно і помітив там таку а, перепост статті з ізраїльського російськомовного видання «Деталі», «Деталі», де а, зазначається, що оця позиція Ізраїля, ви коментуєте, звісно, і політику Ізраїля, а, не можемо вас про це не запитати, що це нібито нейтралітет, якого Ізраїль а, дотримується, а, просто дуже хибна політика і е, зашкоджує саме, шкодить, да, інтересам, стратегічним інтересам Ізраїля, вже не, не, не говорячи вже про моральну складову а, такої політики.
Шкодить, так.
Чи можете ви нам пояснити, чи взагалі ви погоджуєтесь з цією статтею, статтею і де ви бачите а, вади а, цієї політики щодо України?
Будь ласка.
А, ну, оскільки я перепостив цю статтю, значить, вона мене зачепила. Я е, погоджуюся з цією статтею і з автором, якого я, до речі, добре знаю. Так, і ми співпрацюємо з цим виданням «Деталі» вже багато років. Але питання не таке просте. Е, є держави, їх немало. Як правило, це невеликі держави, які живуть суто національними інтересами. В той же час є загальнолюдські інтереси, те, що ви називаєте моральними складовою. Звинувачувати невеликі держави, що вони живуть національними інтересами, я думаю, не дуже коректно. Бо це можна висловити таку позицію, що нам не подобається, тим більше нам, українцям, так, не, не дуже подобається, як Ізраїль поводить себе в цьому, в цій війні, яку Росія розв'язала проти України. В той же час я знаю ситуацію в Ізраїлі дуже добре. Я розумію, чому вони себе так поводять. Про це просто треба довго говорити. Ось, але, як ви висловились правильно, морально я це засуджую. Такий е, нейтралітет нібито. Ізраїль живе на грані виживання. Ізраїлю загрожує повне знищення. От українцям не загрожує повне знищення. Їх багато. шістдесят п'ять мільйонів українців в світі, їм не загрожує знищення фізичне повне. Ізраїлю загрожує. Тому для нього національні інтереси стоять вище загальнолюдських, моральних, як ви кажете, і засуджувати за це його, це означає не поділяти тривогу за долю Ізраїля.
Україна також невелика і, можна сказати, слабка держава. Чи ми взагалі завжди поводили себе дуже морально в різних конфліктах, які відбувалися, наприклад, за останні тридцять років, тобто роки незалежності? Ні. Ми не завжди поводили себе правильно. Тепер ми кажемо, що ось треба поводитися морально по відношенню до нас. Давайте виправляти себе. Можливо, тоді, скоріше за всього, тоді, і світ до нас почне відноситися так само. Якщо ми будемо вболівати за кожні терористичні акти, за їх жертви, за ті держави, які потерпають від великих держав, от, наприклад, як зараз Тайвань, якому погрожує проти впродовж п'яти років збройна агресія Китаю і так далі. Тоді і світ буде на нас відноситися відповідно. Ми чомусь говоримо багато про Ізраїль, хоча я поділяю думку автора статті, але не говоримо про Угорщину, яка дозволяє собі ще більш неморальні вчинки по відношенню до України. Ми не говоримо про інші країни, які також дозволяють собі користуватися більше національними, як вони вважають, інтересами. А де проходить межа? Це національні інтереси, чи це просто слабкість, чи це страх перед Путіним? Це важко сказати. Так що, засуджуючи ось дії уряду Ізраїлю, я в той же час знаю, що населення Ізраїлю у більшості підтримує українців.
Пане Йосифе,
І це ми бачимо по їх справах, а не по словах.
пане Йосифе, ще важливу тему хотіла би з вами зараз е, обговорити. Сенатори Сполучених Штатів Америки від Демократичної та Республіканської партії Річард Блюменталь і Ліндсі Грем, вони представили законопроєкт, згідно якого Росія має бути е, визнана державою-спонсором тероризму. Але навіть, наскільки я розумію, Пітер може мене виправити, що якщо навіть Конгрес проголосує цей законопроект, Байден має його підписати. І тут запитання, що навіть вже є інформація, що Байден може його не підписати, тому що Байден, він офіційно сказав, це офіційна заява Білого дому, що він не вважає за потрібним визнавати Росію державою спонсором тероризму, адже це наслідки там із зерновою угодою, із дипломатичними відносинами, et cetera. Тож наше запитання з Пітером полягає в тому, що яка сьогодні вірогідність визнання Росії державою спонсором тероризму, на вашу думку, враховуючи ті факти, що ми зараз назвали?
Ну, ви маєте на увазі визнання Сполученими Штатами?
Абсолютно, звичайно, тому що воно накладає автоматично санкції на країну і на країни, які ведуть економічну діяльність з
О,
Не просто санкція, а зупинення будь-яких стосунків і торговельних, зокрема.
російською. І Туреччини, і Об'єднаних Арабських Еміратів, я так розумію, ну всіх країн.
Наскільки я розумію, досі не так багато країн, одиниці, були визнані спонсорами тероризму. І це приводило дійсно до дуже серйозних наслідків по відношенню до цих країн, до громадян, до, передусім до чиновників. Я знаю позицію Байдена, що він проти надання такого статусу Росії, хоча вважає Росію не просто спонсором тероризму, а просто державою-терористом, яка заслуговує на дуже жорсткі санкції, навіть які перевершують те, що написано у тому статусі держави-спонсору тероризму. Але треба ж знову-таки розуміти, що ці інтереси неоднозначні. Є противники цього статусу, є ті, хто його підтримує, як ті автори законопроекту. Але ми бачимо, що е, думка керівника держави не завжди залишається стійкою. Вони досить часто змінюються під тиском е, громадянського суспільства, під, під впливом політичних сил, бо в, е, в демократичних країнах саме це важливо, як поводиться населення, громадянське суспільство і політичні чинники цих держав. І ми бачимо, як за ці півроку війни змінилося дуже багато по відношенню до цієї війни. Дуже багато. Ті держави, які не підтримували, які бачили тільки поразку України на початку цієї війни, тепер бачать це інакше. І, до речі, використовують, бо багато країн зацікавлені в послабленні Росії. А сьогодні це може зробити тільки Україна. На жаль, дуже високою ціною життів українців.
Дякуємо вам, пане Йосифе. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня.
Дякую.
Дякуємо вам.